Мати час означає мати можливість зупинитися, подивитися на себе збоку, побачити, куди ти йдеш і чи взагалі туди ти йдеш, куди ти хочеш. Мати час означає мати шанс змінити самого себе, навчитися чомусь новому, стати мудрішим, сильнішим, спокійнішим. Подивись, будь ласка, на цю формулу. Час і гроші разом дають розум. Гроші і розум створюють час вільний. А розум і час народжують гроші. Це нібито замкнуте коло. Ти або керуєш ними, або тебе зносить як хвилею. Хто не розвивається, застрягає. Хто не інвестує час у самого себе, одного разу прокинеться і побачить, що все втрачено. І час, і можливості, і сили. Наш світ змінюється щосекунди. Ти або ростеш, або тебе з'їдає зазвичай. Пам'ятай, справжня свобода не в грошах. Вона у вмінні розпоряджатися своїм часом усвідомлено, у вмінні будувати свою реальність. Запитай себе прямо зараз. Я просто витрачаю зараз свій час чи інвестую його у свою свободу? Твоя дія сьогодні визначає твоє життя завтра. Не чекай, почни рухатися.